Дякую всім за спільну молитву. Ви знаєте, великий майстер е, Страдіварій, коли робив свою першу скрипку, як він це все витончено, описується в одній статті, витончено е, добував оцей звук, звук цієї скрипки, тому ця скрипка є знамениті, знаменита до сьогоднішніх днів. Вже скільки століть пройшло, а ця скрипка зараз є безцінна і неможливо купити за гроші. Так наскільки цінна людська душа, як її треба витончено очищати, щоб дух, який є Божий дух, влитий в нас всередині, взяв верх над нашим тілом, над нашим розумом, над нашими людськими бажаннями. І про таких Христос каже в Євангелії: ви є храмом Духа Святого. Знаєте, бо ми молимося, а молитва не звучить без гармонії, як оця скрипка. Ми говоримо, і наша розмова якась завжди завершає, завершається якимись докорами, якимись е, <clears throat> спогадами з минулого, що нас хтось там образив. А чим нас образили, то ми самі не пам'ятаємо, про що мова йде. Ну, щось там в нашій голові якісь бджоли гудуть, і ми вирішили, я все рівно буду, не буду говорити, тому що там щось було, а що було, ну, один Господь Бог знає. Ну, Бог знає. Отже ж, наше завдання з вами бути тою скрипкою. Це є абсурд, коли матеріальна річ є безцінна, а людська душа, яка безсмертна, ну, то вона, і що, що вона є, от як зараз ми спостерігаємо з вами, що відбувається в нас в Україні. Ну, вмер, то вмер. В Львові кожний божий день молодих хлопців привозять в гарнізонний храм. Кожний божий день. Ідуть собі люди. Навіть знамена Святого Христа людина стидається поставити, йде попри храм. Інтелігенція майбутня. Розумієте, на що ми перетворилися?
Так скрипка Страдіварі є безцінна, а людська душа. Знаєте, я колись я сперечався з свідками Єговами у Львові на вокзалі, коли чекав на маршрут, на електричку, їхати додому з навчання. І один чоловік сидів поруч на лавці, ми чекали, в залі очікування, інвалід. Прийшли свідки Єгови, і вони тоді, ну, тоді було вчення їхнє, що людина душі не має, <coughs> вона йде в нікуди. Ну і я сперечався, йому кажу, чоловіче Божий, до того інваліда, що з паличкою. Каже, ви всі отут бо зібрані, бо то всі зібралися, то було модно слухати такі в дев'яностих роках е, сперечання. Я кажу, ви всі тут тварини, нема у вас душі, ви як собаки. От здох пес, закопали його і на тому кінець. І то кожна тваринка має душу, тваринницьку душу. Життя, розумієте? Інакше ця тваринка не жила. Ми з вами, нам Бог дарував цей час Великого посту. І той чоловік-інвалід каже, я людина, навіть коли я без ноги, але я людина. А таке враження, що це не людей привозять з війни, а тварин, знаєте? Отаке є відчуття, таке моє пережиття. Тому я про це зараз говорю, щоб ми відтворили в собі через отой акафіст, якщо хтось уважно слухав його, відтворили в собі образ і подобу Бога. Цей час посту дарований, щоб ми переосмислили своє життя. Не згадували, за що, за що я маю гніватися. А мій, мій час от тепер. Ви всі знаєте, що цієї ночі на Франківськ е, були кинуті дрони. Так в будь-який час наше життя раз і нема. І що ми будемо згадувати? Про що ми будемо думати? Про скрипку Страдіварі?
Людська душа є безсмертна. Божа ласка для спасення якого конечно потрібна. Є шість прав віри, які ми всі з вами знаємо. Всі ми знаємо шість прав віри. Їх не треба тільки знати, ними треба жити. Тому гармонія наша молитви, нашої молитви має бути спільна. Як цей майстер, він виточував звук, мелодію. Чому від того часу скрипка вважається серцем музики цілого світу? Людська душа, вона є безсмертна, безцінна. Життя не можна купити за гроші. Тому нехай Боже благословення і цей час, дарований нам, буде рентабельно використаний нами для користі нашого спасення. Бог дає свою ласку, цю ласку, яка є конечна для нашого спасення, ми приймаємо. В який спосіб? Змінюємо своє життя, підхід до всього, буквально. Розумієте? Ми так поробимо. Я так спостерігаю. Вчора, я коли мав йти молитися там коло найсвятіших тайн, я почув таке запитання. А чи ти з любові це робиш? Чи з відбувань? Ви знаєте, я мусив знайти в собі силу сказати так: Господи, я з любові перед Твоїм святим обличчям. Як вмію, не суди мене. І кожну роботу, яку ми маємо робити, про що вчора владика Миколай казав, і городи садити з любов'ю. Все з любов'ю. Тому нехай Боже благословення буде на кожному з нас, а Божа ласка з благословенням Божим буде реалізована нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарного всім дня, всі йдіть додому, тільки парасолі не